З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Вашингтон. Якась людина спробувала здійснити наліт у місті Рентон, штат Вашингтон. Мабуть, це був його перший досвід збройного пограбування, про що свідчить і відсутність судимостей, і особливо чудовий вибір часу та місця. Напав він на магазин, де продається зброя. У магазині було повно покупців, тобто людей, які цікавляться зброєю. І це в штаті, де значна частка дорослого населення обзаводиться ліцензією на носіння вогнепальної зброї. У магазин він пройшов повз поліцейський автомобіль, припаркований прямо біля входу. Біля прилавка стояв патрульний у формі і пригощався кавою перед початком робочого дня. Побачивши поліцейського, бандит невдаха закричав «Це наліт!» і зробив кілька пострілів. Патрульний і продавець відкрили вогонь у відповідь. До них приєдналися покупці, які теж вихопили револьвери і навіки усунули гени безглуздого грабіжника з нашого генофонду. Більше ніхто не постраждав. одинадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Нью-Йорк. Якщо ви надасте чотирьохметровому пітону вільно повзати вашим будинком, то станете кандидатом на Дарвінівську премію. Ручний пітон задушив до смерті господаря, який не зумів його прогодувати. дев'ятнадцятирічний Грант був знайдений у несвідомому стані в тугих обіймах чотирьохметрового бірманського пітона на прізвисько Дам'єн. Змія була голодна. За тиждень господар згодував їй лише одного мертвого курчата і якраз збирався пригостити Дам'єна живим курча. Можливо, припускають герпетологи, молодий чоловік забув добре вимити руки, щоб позбутися запаху птиці, або ненажерливий пітон просто віддав перевагу більшому видобутку. Бірманський пітон здатний розвинути в нападі вбивчу швидкість, і мало хто встигає ухилитися від його смертоносних кілець. В обіймах пітона Грант зумів пройти кілька кроків коридором і покликати на допомогу, але потім звалився. Рятувальникам знадобилося чимало зусилля, і фізичні, і душевні, щоб розгорнути, немов пружину, цю двадцятикілограмову завтовшки дванадцять сантиметрів зашморг і закинути її до сусідньої кімнати. Жертву з усією поспішністю доправили до лікарні, але там Грант помер. Травень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Іспанія. Два туристи з Німеччини вирішили провести останній день відпустки у сафарі-парку, національному заповіднику в Аліканті. У цьому заповіднику багато диких тварин живуть під контролем у природних умовах. Відвідувачі проїжджають через парк в автомобілях та розглядають тварин, але виходити з машини і навіть відчиняти вікна не рекомендується. Усюди розклеєні застережливі написи різними мовами, у тому числі німецькою.
Проїжджаючи територію, де мешкали тигри, Вільгельм і його спутниця зупинилися з причин, що залишилися невідомими, вийшли з машини і замкнули за собою двері. Майже одразу ж із кущів на них вискочили бенгальські тигри. Це великі і не надто молоді кішки, два самці та самки віком від п'яти до дванадцяти років, накинулися на нещасну парочку, і туристи ледве встигли скрикнути, як тигри зламали обом шию. двадцять восьме січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Лондон. Стадо овець напало на добру англійську селянку і скинуло її з скелі. Десятки овець кинулися за частуванням, коли шістдесятисемирічна фермерка підвезла їм на мотоциклі сіна. Дружним зусиллям вони перекинули мотоцикл і скинули його разом із Бетті прямо в кам'яний кар'єр глибиною тридцять метрів, на краю якого вона настільки необачно зупинилася. Справа була під Даремом, на північному сході Англії. Я побачив, як вівці оточили мотоцикл, і ось стара вже летить вниз, розповідав репортерам сусід. Чоловіка, як написали самі репортери, намагалися втішити друзі. восьме березня двохтисячного року, Невада. Молода жінка двадцяти дев'яти років на ім'я Стефані сідлала молодого та гарячого арабського скакуна, якого вона роком раніше виграла у лотерею. Коня так толком і не об'їздили, він нервувався, і щоразу, коли Стефані намагалася вдягнути вуздечку, він закидав голову і не давав їй закінчити справу. Стефані осяяла, вона обв'язала коневі шию канатом і закріпила інший кінець мотузки навколо власної талії. Так, мовляв, кінь вже не зможе мотати головою, і обидві руки залишаться вільними. Але кінь у п'ятсот разів сильніший за людину, так каже помічник шерифа Ланс. За його словами, кінь вкотре шарахнувся, збив Стефані з ніг і почав носитися по загону, тягнучи її за собою. А мотузка до того ж виявилася коротка, і на бігу кінь наступав копитами прямо на Стефані. Батько помітив, що в загоні коїться недобре, і прибіг на допомогу. З ним разом примчали дві собаки і погналися за збожеволілим конем, намагаючись вкусити за ногу. Це зовсім не допомогло справі. Нарешті чоловік вимудрився вигнати собак із загону і збігав додому за ножем. За допомогою сусіда він зупинив коня і перерізав мотузку, звільнивши поранену дівчину. Але на той час Стефані провела під копитами вже десять хвилин і невдовзі померла в місцевій лікарні від внутрішніх травм та перелому черепа. Даремно вона надумала прив'язати себе до полохливого коня. Жовтень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, Австралія. Хлопець на ім'я Гордон. Він, до речі, проживав у місті Дарвін в Австралії. Залишився без руки в інвалідному візку. Під час операції його тричі повертали з того світу. Після зіткнення з королівською коричневою змією. Вона ж мульга. Серед отруйних змій планети вона посідає двадцять перше місце.
Гордон сказав: «Не можу повірити, що мені ампутували руку через якусь змію. Напевно, легше було б повірити в такі наслідки, якби його вкусили дев'ять змій, а не одна, зате дев'ять разів». Гордон, за його власним зізнанням, він був п'яний, їхав із приятелем з Мандори в Дарвін і помітив на дорозі змію. Він зупинився і схопив змію лівою рукою, бо у правій тримав банку пива. Змія вчепилася йому в долоню, але Гордон стоїчно перетерпів біль і примудрився запхати змію в пластиковий пакет, а пакет закинув на заднє сидіння. Процитуємо самого Гордона. За якимось чортом я засунув руку в пакет, а рука, мабуть, пахла кров'ю, і змія цапнула мене ще вісім разів. Приятель довіз його до найближчого готелю, а звідти укушеного на швидкій допомозі перевезли до лікарні. Чекаючи допомоги, приятель не давав Гордону знепритомніти. Знову-таки, цитуючи власні слова постраждалого, він бив мене по голові і обливав пивом. Незважаючи на таку кмітливість реаніматора самоучки, лікарі дійшли висновку, що Гордону знадобиться тривала реабілітація, перш ніж у ногах відновиться рухливість. Чекаємо з нетерпінням на чергову спробу заслужити Дарвінівську премію, коли до молодої людини повернеться здоров'я. Уродженець Вермонта зіткнувся у сафарі-парку із групою акторів. Навіщо йому знадобилося довести акторам переваги одного з американських чудес клею Crazy Glue, невідомо. На доказ його ефективності вермонтець змазав долоні клеєм і шльопнув по дупі носорога, що проходив повз. Самка носорога, що проживала в парку тринадцять років, спочатку навіть рогом не повела. Її часто ляскали по попі з того самого моменту, як вона потрапила сюди зовсім малою. Однак, переконавшись, що Рональда їй не позбутися, дівчинка запанікувала і помчала по парку, тягнучи за собою непотрібний причіп. Салі погано себе почувала, виправдовував її наглядач Джеймс Дуглас. У неї був запор, їй щойно дали проносне. І тут цей вермонтець надумав зіграти з нею безглуздий жарт. Салі, носячися туди-сюди, пробила рогом стіну, перекинула два паркани, випустивши таким чином із загонів безліч дрібних тварин. Три карлікові кози та одна качка загинули під її копитами. Нарешті Салі зуміли відловити, але поки вона металася, проносне подіяло, і на Рональда обрушилося понад сто п'ятдесят літрів носорожого проносу. Знадобилася ціла команда доглядачів сафарі-парку та ветеринарів, щоб відклеїти руки Рональда від дупи Салі. Нам здорово дісталося, спробуй втихомирити носорога, коли тобі в ніс летить рідке лайно, а Рональд же ув'язнув по саму шию. Угамувавши Салі, троє працівників парку змушені були для початку прокопати лопатами повітряний прохід для Рональда, а потім дали Салі транквілізатор і за допомогою розчинника відокремили долоні від її заду, згадує Дуглас. Сподіваюся, тепер він на якийсь час утримається від забав із клеєм.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Нова Гвінея. Преподобний Аптон Даун, самозваний настоятель ним створеної церкви юної премудрості, відчалив від берегів Австралії з дружиною і доньками, охоплений місіонерським запалом. Злощасна преподобність наповнилася рішучістю принести світло віри племені канібалів. Перелякану дружину і доньок він теж захопив за собою в джунглі, в гонитву за мрією. Сестра благала його не ризикувати хоча б життям невинних крихт. Але він сказав, що канібалам його дітки сподобаються і це спростить йому завдання. Як з'ясувалося, преподобний Даун прорахувався, дикуни Туоарі швидко зжерли і його самого, і дружину, і трьох дівчаток. Сусіди цього лютого племені пояснили владі. Ми намагалися його переконати, що туоарі не люблять місіонерів. Вони поклоняються дияволу і з'їдають будь-якого вгодованого білого, який до них забреде. Вони сказали, що проповідник разом із сім'єю потрапив до казана, перш ніж дістав з рюкзака Біблію, доповідав детектив Одока. Туоарі влаштували царський бенкет і танцювали всю ніч. першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, Пенсільванія. Роджер, двадцяти восьми років, був добрим викрадачом. Крадену машину він не кидав будь-де, а спалював, у впевненості, що власник отримає велику страховку. Ця звичка і занапастила його. Десятирічна злодійська кар'єра закінчилася в Пітсбурзі. Роджер згорів у фургоні, який підпалив зсередини, не перевіривши заздалегідь ручку на дверцятах водія, а ручка виявилася несправною. Так у машині і знайшли його обгорілий труп. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Двоє молодиків намагалися відгвинтити опори високовольтного стовпа, і він упав прямо їм на голову. Хлопці, мабуть, хотіли здати опори в металобрухт, але зрозуміли, що опори недарма називаються опорами. Одного п'ятитонна махина розчавила, другому вдалося виповзти. Сподіватимемося, не удостоївшись Дарвінської премії, він хоча б набув мудрості. Квітень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Південна Африка. У Південній Африці за останні роки пограбування автомобілів стали звичайним явищем. У цій країні громадяни мають безумовне право на самозахист, у тому числі визнається право використовувати смертоносну зброю при замаху на вашу власність. Громадяни вигадують всілякі засоби для оборони своїх автомобілів. Грабіжників труять газом, обливають кислотою, зустрічають з автоматами і з вогнеметами в руках.
Один водій придумав штуку хитрішу – закріпити над місцем водія подушку безпеки. Якщо хтось сідав на водійське сидіння, не відключивши цей пристрій, подушка надувалась і била нещасного по голові так, що він відрубувався. Саме така доля спіткала Петера, який, прихопивши з собою пістолет, спробував викрасти цей автомобіль. Коли подушка вистрілила у нього над головою, він інстинктивно вистрілив у відповідь двічі, так і не вийнявши пістолет із кишені. Одна куля пробила йому коліно, друга відірвала пеніс. Любі друзі, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте купу лайків і напишіть купу коментарів під цим відео. А з вами був Смугастий Джміль.